Який твій улюблений продукт?
Додаток Сільпо.
А з Сільпо?
А з Сільпо? З продуктів Сільпо. Я люблю курочку їсти.
Який ваш улюблений продукт?
Монобанк.
Київ цифровий.
А в супермаркеті?
Банан.
Комбуча.
Який твій улюблений продукт?
Моя улюблена апка — це апка Страва для спортсменів.
А з супермаркету?
Напевне, помідор.
Який твій улюблений продукт?
Outlook.
А з супермаркету?
З супермаркетом? Кефірчик.
Кефірчик. Який твій улюблений продукт?
Добрий день, X-Styles.
А з супермаркету?
Міленіум шоколадка.
Який ваш улюблений продукт?
Upflame. Моно.
А з магазину?
Вода. Мабуть, лимони.